Доброго дня, шановні добродії. Маємо ось таку електрощитову, в якій буде три щитка встановлено. Вже встановлені це силовий, слаботочний і третій щит для блоків живлення на LED-підсвітки. В даному випадку в квартирі буде 7 контурів, із них 6 ми вивели сюди, і сьомий контур LED-підсвітки виведений безпосередньо на кухню, на кухонні меблі. І вже коли буде готова кухня сама, меблевик безпосередньо встановить вже трансформатор в самих меблях. Ці ж 6 контурів, які в нішах, прихованих нішах стелі, LED-стрічка розміщена. Трансформатори ми вивели в окремий щит для того, щоб до них був постійний доступ. Якщо необхідно буде коли-небудь, коли він випрацює свій ресурс і згорить, його замінити, то в принципі тут проблеми не буде взагалі ніякої. Схема реалізована наступним чином. З місця розпайки фаза йде на вимикач в кожній кімнаті, який відповідає за відповідний контур підсвітки. Тобто, наприклад, вимикач спальні. Так? І від вимикача спальні до блока живлення безпосередньо заходить ПВ-3 провід. Ось, якщо ми бачимо на фазу, десь тут покажу, ось на фазу приходить ПВ-3. Відповідно, трансформатор буде працювати лише тоді, коли ви включаєте вимикач і пускаєте фазу на трансформатор. 0, загальний 0, ось так само ПВ-3 січенням 2,5 квадратних міліметра приведений в щит на шину і далі вже з шини розведений по кожному трансформатору. І відповідно від кожного трансформатора йде гнучкий провід багатопроволочний січенням 1,5 квадратних міліметра від постійного струму, ось V+, V- до безпосередньо LED стрічок. Розміщення блоків живлення саме в окремому щиті можливо в тому випадку, якщо LED-стрічка в принципі не є занадто потужною. Так, от в даному нашому випадку всі 6 контурів стрічки разом взяті, якщо вони навіть будуть всі разом включені, то потужність цієї стрічки 240 Вт всього-навсього. Ну, але шанси, що будуть ці стрічки включені всі разом, дуже малі. Зазвичай люди протягом перших 3-4 тижнів вже награються підсвіткою, і потім, ну, вона включається дуже рідко, не часто. В даному випадку, знову ж таки, блоки, ну, не найгірші, так? Вони достатньо непоганої якості.
Самі вони практично не нагріваються при таких навантаженнях. Так, кожен блок має запас 20% по потужності по відношенню до тієї стрічки, яку він живить. І тому в даному випадку компоновка всі блоки в окремому щиті є робочою і достатньо ефективною. Звичайно, якщо б була дуже потужна стрічка, великі блоки, то треба було думати про систему вентиляції, про систему якогось повітрообміну, для того, щоб вони могли охолоджуватися. А в більшості випадків, в принципі, це рішення є найбільш оптимальним. Тому використовуйте. Дякую за увагу. До зустрічі в наступних відео.